Цю сітку волонтери штабу «Паляниця», який розташований у двадцять шостій гімназії, наразі виготовляють для захисту систем Пе Пе О. Такі маскувальні сітки великих розмірів десять на шістнадцять квадратних метрів та об'ємні. Плетуть їх не звичним вузликом, а так званим павучком.
Було сконстру... побудовано конструкцію також нашими волонтерами і вчителем нашої школи Олексієм. І для того, щоб плести новий саме варіант плетіння, це павучком. Вона облегшений варіант, але все ж таки, якщо ми будемо говорити про цю, про цю сітку саме павучком плетіння, то потрібно е, закупляти матеріал. Флізелін або спанбон він називається.
В середньому за місяць волонтери сплітають до трьох десятків захисних сіток. Свою діяльність розгорнули майже з перших днів війни і сьогодні не полишають цю важливу роботу, каже волонтерка Анна.
Це десять-п'ятнадцять волонтерів, які кожного дня працюють без вихідних з восьмої до шостої, до сьомої. Якщо багато, наприклад, замовлень, або терміново щось потрібно виконати, щось саме по сіткам, то залишаємося, бо потрібно виконати хлопцям.
Я тут вже майже рік і ну, хочу сказати те, що ну, зусилля, наприклад, навіть година труда, воно, тут зусилля не додаються, а перемножаються. І за місяць це переходить у тисячі квадратних метрів сплетених сіток. А за рік так це вже в десятки тисяч і в колону майже тисячу одиниць техніки замасковано. Тобто, ну, навіть година праці, люди, які навіть працюють, заїжджають і ну, просто відволіктися, тому що сітки – це як плетіння, це як медитація.
Взимку волонтери виготовляли окопні свічки, а після підриву Каховської ГЕС збирали в гімназії речі та продукти харчування. Далі передавали все необхідне через військових волонтерів постраждалим в селах Херсонської та Миколаївської областей. Колектив долучається й до різного роду марафонів в підтримку Зе Се У.
Бойовий волонтер нещодавно був, і п'ятеро волонтерів долучилося. До речі, один я хлопець і чотири дівчини. Ну, ми бігли там хто три, хто п'ять кілометрів. Ну, я думаю, що далі ми будемо це теж продовжувати. Можливо, це будуть іще велозаїзди на велосипедах, ну, або походи десь по гарним, прекрасним локаціям міста Кривий Ріг.
Наразі волонтери штабу «Паляниця» потребують допомоги небайдужих містян і запрошують усіх долучитися до благодійної і водночас важливої справи.
Не вистачає на сьогодні саме людей, які могли б долучатися. Це вільна годинка, дві години. Ми будемо раді кожному, хто може знайти вільний час, навіть між перервами або після роботи, і долучитися до цієї на сьогодні справді потрібної роботи.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.